Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загадуйте свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Мушля, далека дорога. Зверніть увагу, закрита дорога, тупік, і тут далека дорога. Ви щось будете думати, що у вас не вийде кудись поїхати, але потім ви все ж таки знайдете цю можливість. Ось це долоня, це карта долі. Можливо, ця дорога буде для вас вирішальною. Ось тут дерево – це стабільність. Рибка – це поповнення в родині. Мається на увазі не грошима, а, наприклад, діти свої, або онуки, або племінники, або невістка, або зять. Поповнення в родині. Зверніть увагу, карта долі та поповнення в родині. Щось дуже позитивне має бути. Прямуємо далі. І ще ось, друзі, я вам не сказала, меч. Меч означає перемога. Розумійте так, як те може відповідати до вашої особистої долі. В чому саме це перемога? Дивіться по своїх обставинах. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад знак зодіака Скорпіонів. Місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гребінець. Тихе, спокійне життя. Медична колба означає небезпеку. Будьте обережні, чого б це не стосувалося. Ось цей піщаний годинник показує час для рішучих дій. Зверніть увагу, друзі, ось тут, десь посередині тижня, жаба показує хворобу, удар. Не хвилюйтесь ні через що, зберігайте спокій. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій на завершення вашого місяця липень. Саме вашого, тому що розклад для вас. Попереду у нас з вами ще розклади на картах Таро. Обов'язково не пропустіть, тому що кожен розклад доповнює попередній. Планети можуть <clears throat> змінювати своє розташування, і саме таким чином ваші події можуть змінюватися.
Третій розклад, знак зодіака Скорпіони. Липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зверніть увагу, друзі, повторюється карта перемоги. Це дуже добрий знак, можливо, якісь ваші події вас будуть тішити. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Замок, закрита дорога, тупік. Іноді якась важлива подія, в котрій ви маєте успіх, закриває вам якісь складнощі. Саме це може тут і відзначатися. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Змія ось тут. Це або звернення до медицини, або хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Мається на увазі не спеціально, а іноді, наприклад, поспішає якийсь працівник державний і неправильно написала ваше прізвище, і потім вас з цим квитком не пускають до потягу. Буває і таке, будьте уважні. Перевіряйте і одразу змінюйте правильний бік. Тут у нас блискавка, тут у нас зіронька, вони не співпадають. Ще, друзі, ось тут серце – це кохання. Сьогодні ми з вами на колоді мадам Ленорман подивимось для скорпіонів. Ворона – це ворог якийсь. На липень. Застереженням. Нікому не розповідайте свої важливі речі. Застереження якесь спілкування. Порада. Державна установа. Будьте уважні в державній установі або по своїх справах, або по робочих. І ще сьогодні, друзі, одна карта загальний фон місяця липень.
Карта розвилка. Ця карта може казати, що він з позитивними подіями, можуть бути також і різні події. Як ви самі можете здогадатися, п'ятдесят на п'ятдесят. Як ми з вами бачили, у вас досить таки рівномірний розклад, але там була і жаба, хвороба, удар, і ось ця хитра підступна людина, і ось тут ворог, і якісь такі моменти, котрі інколи не зрозумілі, а коли життя відбувається, то ви вже можете дивитися по своїх обставинах, чи присутні такі аспекти або ні. Але у вас також є другі п'ятдесят відсотків. Це кохання, це якісь дороги, можливо, подорожі якісь. І так далі, і так далі. Багато позитиву ми з вами могли бачити в вашому розкладі. Попереду у нас ще розклади на картах Таро. Всіх запрошую до зустрічі на моєму каналі. Гарного вам липня!